Привіт, друзі! Добрий вечір. Пишіть, як у вас справи, чим зайняті, як проводити свій час. Привіт-привіт, друзі! Я вас вітаю. У нас сьогодні є контент. Приїхала посилочка. Давайте її подивимося. Раз, два, три. Добрий вечір, друзі. Привіт-привіт. Як там воно? Чинь-чинь. Обняв, підняв. Сердечко. Ви поняли. Зробив. Покажете мені. Хоп. О! Ось так. У нас забрав посилочку. Без вас не відкривав. Давайте подивимось. Раз, два, три. Хоп. І посилочка є. Так, давайте дивитися, що в нас там. Вам цікаво? Мені також. Опа! Що в нас тут? Подивимось? Нема заперечень? Давайте дивитися. Оце я розумію. Нормальне відношення. Полотенечку. Або хочете, якщо в рушнику, то ще скажете, що. Так, ну що, дивимося на наших красавчиків. Ось такий кухонничок. Номер. Як ви думаєте, який? двадцять. Наступний. О, цей відчувається. Цей такий хороший. Хороший ножик. Тут е, зі спуском, тому фіксація буде дуже цікава. Отака в нас ріжуча крайка. Оцей дуже.